Доброго дня, любі мої друзі! Рада вітати на каналі «Все по-домашньому». Знову у нас ось ця така домашня локація. Вже винесли велику ось цю бочку. Тут взагалі такий творчий безлад, бачите, стільки всього е, заквасили добриво у ванній, нанесли води, набрали і йдемо в тепличку. Курчатка є, дючок теж є. <laughs> Котяки, дивіться, работають і дівки теж на місці є. А заходимо ми в теплицю, подивимося. Е, до речі, друзі, ось такий огляд теплиці, бачите? Гарна, висока, це заводська теплиця, польська, на таких замочках, бачите, зразу йде з такою нібито затіняючою сіточкою. Ось тако, раз, два, відкриваємо і обана, картина маслом. <laughs> А тут хтось є. Так, тут мама насадила огірочки, помідорки є. Тут декілька кущиків таких кращеньких. Тепличка не так давно, скільки, тижнів два чи більше?
п'ятнадцять днів.
п'ятнадцять днів. Ну, два тижні. Е, з цієї сторони теж помідорки напікірувала, і я приїхала була оце ж десятого числа. Вони були ось такі малесенькі, навіть не знаю, які б вам показати. Як ось це, отут оці. Подивіться, як вони гарно підросли. І це я вам скажу, ми вже краще вчора були, вирвали, е, посадили. Один кабачок, а, два кабачки. Ну, той такий гарний вже. Це ще помідори не допікіровані. О, тут рядок е, огірочків. Оце о дрібненький такий, е, дрібненькі оці штуки, це кріп. Тут ще ми насадили огірків з мамою. Так, що я хотіла? Хотіла зробити такий огляд теплиці. Бачите, тепличка йде чотири метри довжини. На скільки? два з половиною ширини? два з половиною ширини. Класнюча, височенька.
Два висота.
Мама нарвала помідорів трохи. Це ми будемо підсаджувати на капусті, да? І будемо ще окремо садити. Ну, чого ти не говориш? Та говори, люди люблять, коли ти говориш. Мама дуже встидається. Ну, дивиться, що ж вона YouTube, вона така людина продвинута, навіть набагато більш продвинулася в цьому, чим я. Всі, до речі, такі самі шалені ідеї, да, які я знімаю, то це, запам'ятайте, винуватець маман.
Е, що я хотіла сказати? А, і вона дуже встидається. От навіть то відео, де про молоду картоплю я знімала, вона каже, люди там виставляють відео, що в рукавичках красиво, а ти показуєш, що отак, отак. Ну, друзі, погодьтеся, ми живемо в селі, і я показую так, як воно є, і, ну, справжнє життя, справжнє то, як готується. Е, ну, я думаю, що не всі, да, на кухні готуєте в рукавичках. Це не для когось, це для себе готується.
Рукавички не чистіші, як наші руки.
Да. І не знаємо ми, як там, яку стерильність проходили ті рукавички.
І що вони зроблять?
Так що якось так. Що я хотіла сказати ще по тепличці. Значить, на чотири метри теплиці є ось таких чотири віконечка з москітними сітками. З іншої сторони, я вийду, покажу, вони відкриваються на таких липучках. Висота десь скільки тут?
Два метри.
два метри. Ну, доволі така висока, простора. Е, коштує вона п'ять тисяч. Замовляла мама, ну, в Україні ж замовляла, да? В Україні вона в когось замовляла. Замовити ось таку теплицю, як оце вона хотіла, не так то й легко е, получилося. Тому що в одних вона замовляла, обіцяли нібито вишлють всьому, але пройшло декілька днів і замовлення якби не оформлялося, не, не зробили вони. А вже в іншому місті, буквально за два дня, теплиця вже була у мами після замовлення. Так, з середини, середини я не показала. Ой-ой-ой, ще раз вертаюся сюди. Мама прориває бурянчик, щоб все було чистенько, гарненько. З середини є ось такі штуки, застібки. Коли відкривається, зараз я вийду сюди назад, водичка. Коли відкриваємо е, з однієї і з другої сторони, бачите, є ось ця застібка. Підкрутили, ось так підкрутили. І тими застібками, отако сюди воно заскакує, підкрутили, відкрили якби дверці. Так, далі. Вікна. Для провітрювання з двох сторін є ось ці такі чотири віконечка, які йдуть на липучці. Липучка гарно, а ну з тої сторони потягни. Гарно, міцно так прилягає. Отак відкрили і обана, бачимо маму там. Так, мама є, рве бур'ян. О, бачите? На, є такий шнурочок, так само підкачали.
А це наша.
Ну, красиво підкачай, зав'язати, щоб оці шторки трималися.
Як це це?
Отако.
А.
Підкачали. Давай. Да. Зав'язало. Так. Там маман.
Хтось так награвся, набігався, що водички захотіло. Гай конопушка. Голова і два вушка. Бачите, такі віконечка. І що мені подобається, що вона, бачите, вже з такою нібито сіточкою е, по клейонці обклеєна, що, в принципі, затіняти не потрібно.
Відео ти там сидиш.
Ну, будемо бачити літом, як будуть огірки, можливо, і прийдеться чимось трошки зверху її зкропити. А можливо, і оце все діло допоможе.
Ні, це допомагає.
Допомагає?
Спеціально дати ці.
Ну, будемо бачити.
Лучше оце то тільки такі стоять.
Красота. Друзі, ось та подруга е, на продаж. Хто хоче в свою сім'ю таку чарівну дівчинку, будь ласочка, чекаю ваші коментарі, ваші побажаннячка. Подивіться, який в неї гарний апетит і яка вона гарна. Ну, така шоколадочка. Так, а ці все дивляться і дивляться. Щось вони, щось вони, мабуть, хочуть. Лілії цвітуть. Трошки вам покажу. Картопелька. І багато-багато гладіолусів. Троянда. Це вже пізно, да, варити варення з троянди? Ма.
Не пізно, як цвіте, то можна рвати.
Ага, така шикарнюча. А пахне як ароматно. А, мам, а та темна є за хатою?
Я дивилася. Не бачу. Вона є, але це цвіте не знаю.
Оце мені теж цікаво. Хто це облизувався? А? Ай, який красивенний. Муа!
Ле.
Декоративна верба. Е, декоративне дерево з верби оце я робила. Там у відрі. Не все прийнялося. Посадили вчора оце помідорки. Бачите, вони такі невеличкі. Е, саджу їх глибоко, під самий вершечок. Так набагато краще вони вкоріняються, приживаються і потім краще плодоношення. Малина. Дивіться. Сорт гусар. Так що, друзі, також майте на увазі. У мене є вже відео, де я показую, яка малина, як збираємо. Кому цікаво будуть саджанці малини, будь ласка, також Звертайтеся. На осінь будуть саджанці малини на продаж. Бачите, так багато-багато засаджено цієї малинки є. Ще яких декілька днів, ну тиждень, і вже будемо починати збір малини. Бачите, ряснюча, так по всьому-всьому ось цьому пагінці є е, малини. Горох, часнички. Так, підемо, друзі, ще раз до теплиці, покажу вам. Так що, хто мав мрію про тепличку, не має кому зробити таку, як то кажуть, справжню велику, можете... Це не реклама, тому що мені від цього, як то кажуть, нічого немає, але ми довго думали, вагалися з мамою купувати, не купувати, чи вона якісна, чи ні. Але вона класна. Як би сказати, свої гроші вона виправдовує. Одне те, що просто треба вибирати, в кого ви замовляєте, як швидко вони доставляють. О, а так, якби самі плюси. Якщо мали мрію, то можете собі е, спокійно замовляти. Вона дійсно класна і вартує своїх грошей. Так що, друзі, дякую, що подивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, підписуватись на канал, ділитися моїми відео з своїми друзями в соціальних мережах. Миру, добра! Пока-пока!